Привіт всім, хто зайшов на мій канал. Наразі ситуація вимагає спілкування рідною мовою, тому це буде такий новий experience. Півроку я не продовжував цю модель. Півроку вимушений був працювати в інших містах, не було ні часу, ні можливості, ні настрою. Отже, зараз все-таки я дійшов до того, щоб продовжити зборку цієї моделі. Тому перше завдання це згадати то, на чому я зупинився. За останній місяць я зробив, здається, 3 серії відео, котрі я не знімав ще в лютому місяці. Тому наразі будемо згадувати, на чому я зупинився. Для того, щоб так плавно увійти в моделювання знов, то зробимо щось просте, тому відео буде коротеньке, більше створене для того, щоб згадати, що до чого, ну і взагалі як тримати ножа. Так, по рычагах, рубці і деяким мілким речам. Я купив 3D принтер, я його вже трошки опробував. Тому я хочу спробувати деякі частини цієї моделі зробити на принтері. От зараз я покажу те, що я роздрукував. Це шильдик на мою машину. То, в принципі, якість друку <coughs> доволі таки непогана. То, да, є десь замітні якісь сліди там від шарів друку. Але, в принципі, ну, мені дуже подобається якість. Тому я спробую надрукувати рычаги, тому що цей, ну, він такий якийсь кривенький. То я буду друкувати не в зборі, буду друкувати 8 таких пластинок.
Я надрукую 8 пластинок, потім я їх буду вже клеїти. Я надрукую, скоріш за все, рубку, але ну, вона також там досить кривенька вийшла. Але, можливо, я її загрунтую і побачу, як воно буде виглядати. Хоча, ну, та, мені не дуже подобається, як я там запоров ту рубку. То та, яка була в комплекті, це була краще. Далі я морочився з цими юбками, я з ними довго морочився, вирізав, але потім я вже знайшов ось ці петлі, то вони є в наборі фототравлення, то я буду зрізати все це, вирізати з латуні юбку і вже ці щитки вже потім буду на зроблені петлі клеїти. Так, перестарався я з усіма цими швами, то воно тут на заклепках, тому я теж позрізаю ці шви. І що, зараз, мабуть, займусь ходовою, підготовлю колеса, все, що в мене ще не готово. І, ну, можливо, щось по мелочах, але, здається, вже тут склеювати майже нічого. То треба доробляти рубку, рычаги та кожух на вал відбіру мощності. І вже потім клеїти якусь мілку частину. Ще ось тут у мене були запороті петлі, я їх також намагався відновити, але теж щось воно пішло трохи не так. То петлі буду робити сюди, петлі буду робити сюди, рубка, рычаги, кожух, ну і вся інша фігня. Що, зараз повідрізаю всі колеса, всі катки. Так, ну ось пройшло десь півгодини, може трохи більше. Підготував таку купу колес. Деякі колеса я вже вдів, зібрав, клеїти поки що не буду. Потім вже, коли буду клеїти всю модель, склею, покрашу і буду окремо їх надівати, ці ролики. Колеса опорні, катки, точніше, то, скоріш за все, хоча я так не дуже люблю робити, але я їх повдіваю. Так, зараз.
Угу. Деякі добре тримаються, деякі не дуже. То я їх повдіваю, потім буду фарбувати. Так, ось так. Хоча я першого разу, мабуть, дуже якось поспішив, то треба було їх на балансіри надіти, потім пофарбувати і вже одразу з балансірами потім вклеювати. Чому так не дуже мені подобається? Тому що <coughs> вони трохи закриті цими бортами і не дуже буде зручно долазити до них. Є варіант такий, що ці борти, коли я відріжу, припаяю нові, але їх не буду клеїти. Покрашу спочатку ходову, приклею борти, потім вже замаскую колеса і буду вже фарбувати разом з бортами. Якщо щось десь буде не профарбовано знизу, то це буде не дуже помітно. Танк доволі низький, заглядати під нижче ніхто не буде. Хоча я зазвичай фарбую всі танки, ну, все, що я докуди я можу дістатися. От, але цього разу подивимося, що я буду робити. То, в принципі, як сказати, сам танк майже вже зібраний. Тобто тут не дуже багато частин на ньому. От, тому, в принципі, залишається моделювання. Так, катки вже готові. Гусениці буду я збирати вже після того, як зріжу ці захисні щитки, вклею опорні катки, встановлю ленивці і вже потім зберу гусениці. Їх зроблю там з декількох частин, двох, трьох, чотирьох, не знаю, подивлюсь. І вже майже, в принципі, все готово, як вже казав. То треба буде робити значить, рубку. Це моделювання на комп'ютері і друк. Це рычаги, це кожух. Ну, в принципі, все інше майже, що можу, візьму готове.
Що, на сьогодні все чи не все? Буду дивитися, що ще можна зробити. Ну що, пластик наразі майже скінчився, то починаємо інженіринг.
Так, і ми переміщуємося тепер за комп'ютер, за креслярські програми. Зараз будемо дивитися те, що я вже встиг накреслити. Спочатку я відкрию башту, цю рубку від ICM з моїми бортами, те, що я намагався робити. Ми можемо тут побачити наступну ситуацію. Те, що в нас йдуть, по-перше, це два перископи. Але якщо подивитися на фотографії цього танка, от, наприклад, тут бачимо, є, значить, от така штука, що з правого борту є перископ, з лівого борту в нас йде кожух. Тому перископа тут, скоріш за все, не буде, тому що він перекривається цим кожухом. Тому я накреслив, змоделював, точніше, ось таку башту. Давайте подивимось на відмінності башти. Те, що я змоделював, і те, що дає ICM. По-перше, я прибрав один перископ. Він тут в ICM з утяжиною, трошки не та форма, він дан умовно. Я зробив більш похожим на те, що повинно бути. Також всередині він в мене є пустим. Тут, можливо, зроблю з круглолітника вставку, яка буде імітувати ці дзеркала. Далі, значить, товщина броні. По опису танка в нас броня від 30 до 50 мм на рубці. Я зробив 50 мм по трьом сторонам і 30 мм по скільки? П'яти сторонам. Можливо, тут була 40, я не скажу, але зробив так, як зробив. Далі ще в нас є такий нюанс, що задня частина У нас вона йде не під прямим кутом, вона під кутом 8 градусів. Теж в описі танка сказано, що кути наклону броньових листів на рубці від 8 до 25 градусів. Значить, тут в мене 8 градусів позаду, попереду 25, ну, по боках вийшло як вийшло. Я не міряв. Якісь кути є, вони трохи менші, ніж попереду. Зараз так от зробимо хоп. Так видно, що попереду найбільший кут, позаду найменший. Кути по боках трохи менші, ніж спереду. Це плюс-мінус повинно бути так, як і було на настоящому танку. І так, тепер давайте пройдемось по швах. Значить, зверху я залишив місце. Тут я буду імітувати шов або друком, потім в сторонній програмі зроблю імітацію шва, або двокомпонентною шпаклівкою. Я спробую спочатку в програмі, а потім зроблю шпаклів. Ні, спочатку спробую в програмі, якщо не вийде, тоді буду робити шпаклівкою. Ось тут ще треба зрізати мені трохи матеріалу, щоб був приварений передній лист, це боковий, да? Передній лист, він вирізан під таким кутом. Під прямим кутом в мене є боковий лист. Ну і далі подібним образом пішли всі інші. Всюди будуть в мене зварні шви, всюди я буду імітувати. Ось ці місця, це місця під клепку. Неї трималася позаду, як це сказати, я не знаю, що там було, або триплекс, або броньові пластини з меншими отворами. Я їх не буду друкувати, я потім вклею їх з пластику. Друкую просто отвори, котрі там при необхідності розсверлю, місця вже будуть. Значить, броньові, точніше смотрові щілини, як це і повинно бути. Значить, вони не по нормалі, не під прямим кутом до пластини, а паралельно землі. Тобто товщина в цьому місці вона не зменшується, якщо робити ось таким от чином вниз, то по краю цієї бронепластини у нас зменшиться товщина броні.
Про перископ ми вже поговорили. Значить, це я не знаю, що це таке. Вентилятори, можливо, були, або ще щось. Також зроблю отвори під клепку, чи болти там були. Скоріш за все, болти. Якщо болти, то їх надрукую. Далі трохи поміняв радіус люку, зробив його більшим. Я думаю, це більш доречно і не були настільки гострі кути. Так, є в мене петлі з цієї сторони. Ще буду робити окремо люк і петлі на ньому. Це місця були під кронштейни, як давав ICM. Але тут я буду міняти. А буду міняти я на що? А зараз ми подивимось. Так, дивимось на цей танк збоку. Ну, тут майже нічого не видно. Є зараз є ось такі креслення танку. І тут видно, що були якісь механізми. Або це була лебідка, або щось ще. Так, віддаляємо. Значить, є два малюнки цього танку. Перший дан з книги Арсенал або журнал Арсенал, середній танк Т-28, в описі його модифікації. І ще одна з інтернету, і це, мабуть, одна з ілюстрацій до того танку, який нам пропонує ICM. Ось тут ці кронштейни ICM-овські, ось тут лебідка і кожух, який стоїть на рубці. В мене ж модель більш схожа на ось цей малюнок. Тому тут ми можемо побачити якийсь механізм. Скоріш за все, це є ця лебідка, котра тягнула цей міст.
Але я ще намагаюся дізнатися більше про конструкції. До речі, тут можемо побачити ось якийсь кронштейн, і це, скоріш за все, кронштейн, який тримав на собі міст. Коли він заїжджав, він не давав йому опрокинутись. Також на мосту ми можемо бачити якісь клепані конструкції. Я не знаю їхнє призначення. В ICM міст просто дається фермою. Так, ось на цій фотографії можна бачити, що посередині є якесь заглиблення. Це, скоріш за все, дві ферми по 6 там, з копійками метрів. Це місце з'єднання. Тому на даному етапі я продовжу малювати рубку. У мене є ось така тестова зборка. Тут є рычаги, є вже шестерня, точніше зірка, яка повинна крутити цеп. Значить, це я буду міняти. Якщо ми можемо так подивитись, тут буде стояти кожух, я його поставлю. Значить, ґрунтозацеп мосту у мене готовий. Приблизно відмалював сам міст. Далі я все накидаю тут. Цеп буде йти цей ролик для натяжіння цього цепу. І коли зійдеться все в мене на цій моделі, я тоді вже буду віддавати це на друк. Ну, як віддавати? <laughs> Буду запускати друк, намагатися щось нормально роздрукувати. Буду міняти також ось ці місця. Тут в мене воно йде радіусом, але я буду робити рівне. Я думаю, скоріш за все, тут йшло досить рівний різ. І потім вже в кінці йшла ця, так, як би мовити, лопата. Тому підправлю ці рычаги, зроблю цеп, зроблю ролик. Все це виставлю, зроблю на мосту також направляючу. Ось під ці ролики. Вони йшли по лінії. Один, тут десь другий і, скоріш за все, десь третій. Ще буду дивитися, як буде йти лінія, але ну, ми можемо приблизно вже так, якщо провести, да, то побачити, що, наприклад, поки що це попадає один ролик, по якому міст заїжджав.
Ну, що можу зараз сказати? Поки що все виходить те, що я планую. Треба доробити модель і потроху запускати 3D-друк. Головне, щоб на 3D-друці в мене вийшло <laughs> все, ніде нічого не запоролося. От, тому ще десь кілька днів я буду витрачати час на моделювання. Ця серія буде більше теоретичною, і вже з іншої серії, я сподіваюся, будуть якісь друковані деталі, котрі будемо збирати вже на танку. Поки продовжую моделювання. Інші результати, що в мене вийде, я вже викладу десь через день, через два. Ну, у вас буде це після невеличкої рекламної паузи.